Телевізійна журналістика, майстерність телеведучого та творчі зйомки в авторських програмах. Таким спеціальностям навчатимуть у школі медійного просвітництва «Медіа. Діти». Важливо, щоб молоде покоління було відкритим до суспільства та розвивало свій творчий потенціал.
Ми хочемо, щоб наші діти були поінформованими, щоб вони знали, що таке медіа, щоб вони були більш відкритими, щоб їх нічого не стримувало у питаннях запитів до влади, до людей, до чиновників. Мені здається, що ці молоді люди, вони будуть робити все для того, щоб бути відкритими, не сором'язливими, а дійсно навчатися.
Майбутні учні школи зізнаються, хочуть збагатити свої знання про журналістику та розвинути навички комунікації.
Я планую поступати на журналістику, і мені будуть корисні ці знання.
Зараз такий час, і в мене такий вік, що потрібно розвиватися і черпати чогось корисного для себе, адже не просто сидіти вдома і нічим не займатися, потрібно розвиватися.
Така школа – це можливість розкрити в собі нові таланти і можливості. Потрібно завжди розвиватися, і тоді буде результат.
Ситуацію або обставини ви не зміните, а себе ви можете змінити. Міняючи себе, все міняється навколо вас. Обставини міняються. В позитиві я маю на увазі. Тому я вам зичу, щоб у вас все склалось на цьому проєкті «Медіа Діти».
В школі викладатимуть професійні викладачі, що працюють в медіасфері та мають багаторічний досвід. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».